Отже, мене звуть Олена. Я сьогодні з вами до вас з історією, яка називається так. У мене є сусід на ім'я Вова, який не дає мені жити. Не, навіть не так. Йобнутий сусід Вова, який не дає мені жити. Так у вас у всіх є йобнутий сусід на ім'я Вова, який не дає нам жити. Альо. Просто в мене їх два. Це рекурсія. Зверху є великий йобнутий Вова, він не дає нам всім жити глобально. Зве... Знизу. А всередині, як бігемотик із кіндер-сюрприза, є мій маленький персональний Вова, який зайобує мене персонально в моєму будинку. Взагалі у нас будинок дуже пристойний. У нас просто так склалося, що в нашому під'їзді всі пристойні, але на першому, на другому поверсі живуть виключно одні алкаші і наркомани. Я якраз живу на другому. На першому піді мною Вова. Значить, історія Вови. Років п'ять назад, ні з того, ні з сього, просто з ніхуя, Вова взяв сокиру і роз'їбав собі квартиру. Це чиста правда, it's facts. Він просто взяв сокиру і роз'їбав собі квартиру. Звучить як потужний політичний маніфест. Погодьтесь. Типа, я бачу такий бікборд, там, де стоїть мій Вова, і там Володимир Єбанутін, не словом, а ділом, поки інші лише пиздять, що їх все заїбало, цей бере і робе. Взяв сокиру, роз'їбав квартиру. І він... Боже, Вова, прости мене, якщо ти це дивишся. Е, значить, не лише квартиру. Вова взяв сокиру, роз'їбав кожне вікно, підійшов просто окремо по черзі. В мене народився такий крінжовий жарт. Я його називаю крінжарт. Е, зараз вам зачитаю. Значить, жарт такий. Походу, Вова Apple дрочер. Інакше звідки така ненависть до Windows? Вибачте. Да, це все сталося на восьме березня. На восьме березня, і з того пору, якщо в мене є мужик... Що в мене є мужик? Це нормальна історія. Типу, в мене є мужик, ми з ним зустрічаємося, і ми якось дотягнули до восьмого березня. Ми будемо зустрічати його разом. І він такий, блядь, е, ти ж жінка ж, виходить, да? Значить, е, завтра тебе чекають сюрпризи. А я кажу, ні, дорогой, мене вже не чекають сюрпризи. Тому що, знаєш, такий вираз, хто в армії служив, той в цирку не сміється. Хто рядом з Вовою жив, тот на восьме березня ніхуя нічому не дивується просто. Він вже звик.
Да, <laughs> дякую. Я у житті з Вовою знайшла для себе один неочікуваний плюс. Я завжди тепер їжджу на передньому сидінні з таксістами. Не завжди, часто. І це плюс для мене, бо я йобаний екстраверт, не те, що ви всі, напевно, о Боже, я інтроверт. Це, знаєте, я інтроверт, і мені так важко знайти собі, блядь, ви всі, сука, йобані інтроверти. В кого не спитай, я інтроверт. Хорошо, я йобаний екстраверт, да, це я, я пизжу з людьми, мені важливо це, дякую. Коли когось з вас заїбе робити вигляд, що ви інтроверти, ви знаєте, до кого прийти. В общем, як виглядає моя типова жертва таксіст? Він просто такий приїжджає на виклик і такий, знаєте, мужичок середнього віку, він такий, о, пу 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 а що це скло у вас тут розбите? Я вже відкриваю передні двері. Шеф, рекомендую пристібнути ремені безпеки. Бо охуєнність цієї, блядь, історії роз'їбе вас на повній швидкості. Да, вони так не реагують, до речі, ніколи не о, господі. Коротше, я отак от сідаю, знаєте, так відкидаюсь на кресло, як та бабка з «Титаніка», яка згадує Леонардо Ді Капріо, і кажу, це був далекий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В мене не залишилось його фотографії, бо він все роз'їбав сокирою. О, Джек Вовсон, намалюй мене, як тих французьких вікна. Да, ну, в общем, трошки я увлеклась, вибачте. Насправді, я так часто говорю людям про Вову, що я відчуваю себе, знаєте, його Джоан Ролінг. Я його Джоан Ролінг, я розказую історію Гаррі Поттера, хлопчика, який вижив. Із ума. Да. До речі, у Вови дуже багато спільного з Путіним, ми це вже з'ясували спочатку, але, по-перше, вони заїбали всіх сусідів. А, ви ж не знаєте, Вова не тіті, блядь, топором все роз'їбав. Він два рази палив хату, я один раз горіла, я все ще сміюсь з цього, не знаю чого. А Вова заїбав всіх, нічого ніхто йому не може зробити. І це при тому, що у мого Вови навіть, сука, ядерної кнопки нема. Чим він шантажує, в нього нема ні ядерної кнопки, ні дверей. Друге, я думаю, що мій Вова теж какає в чемодан. Я поясню, у мене немає доказів, я не впевнена в цьому, але йому відключили воду за неоплату комуналки. Я просто сподіваюся, що із-за цього він вирішив не срати в унітаз. До речі, я бачу, що тема какання нам комфортна, да? Ми можемо можемо рихатись, да? Дивіться, якщо вам тема какання комфортна, як і мені, то в мене, типа, два питання. По-перше, куди ходить какать Вова? Але я маю знати ще чим. Того, що останні п'ять років я маю честь спостерігати з вікна за раціоном Вови кожен день. Це не то, що я там, знаєте, з військовим біноклем просто стою. Ну, я там живу своє життя, каву готую, такого їбать Вова. Ну, типа, і Вова стоїть, і п'ять років я спостерігаю. Значить, мій висновок. Раціон Вови такий. Влітку Вова в нашому дворі об'їдає шовковицю.
Це факт. У нас є шовковиця, він її об'їдає. Взимку він чекає літа, щоб знову, сука, в нашому дворі їсти шовковицю. До Вови часто приїжджає поліція, тому що на нього постійно всі скаржаться. І вони такі: сука, Вова, ти так заїбав, ти просто не можеш собі уявити. Блядь, остановись, будь ласка, ти просто перетворив життя своїх сусідів просто на суцільне пекло. Знаєте, що я йому кажу, Вова, це, сука, пряма мова. Він такий: це не мої сусіди. А потім він отак от підходить, як Ганнібал Лектор, просто до них. Він такий: хтось замінив моїх сусідів. Хтось прийшов і замінив моїх сусідів на їх точні копії. Це їх двійники. Ми потім довго з'ясовували з сусідами, хто з нас банкетний, а хто удмурт. Коротше, у Вови дуже багато друзів. Це дивно. Це дуже дивно, але у Вови є друзі. І періодично можна чути, як хтось стоїть під його вікнами. Ну, як вікнами? Ну, типу. Такі, типу, КВН! КВН! Виявилось, що це вони так кличуть Вову. Ні, ну у випадку Вови вони викликають Вову просто. Вони викликають Вову. Я думаю, блядь, якого хера КВН? Чого КВН? Це ж ніхуя не смішно. Потім з'ясувалось, що тому і КВН це ніхуя не смішно, блін. Ні, насправді КВН – це ініціали Вови. Він Кошовий Володимир Назарович. Запам'ятайте це ім'я. Ви пам'ятаєте цей серіал Breaking Bad, там, де лисий мужик йобнувся, почав варити мет, і він стоїть в пустелі такий «Say my name». Вони такі, що? Say my name. Вони, but dude, like, we don't know you. Say my name. Кошовий Володимир Назарович. You got them right. Але він ніхуя не, не Кошовий Володимир Назарович. Я наїбала вас, ви просто собі не уявляєте як. Він тільки Володимир, все остальне я придумала. Тому що я думаю, що я маю оберігати його конфіденційні дані. Це його конфіденційні дані. Я не хочу, щоб ви знали. Ні, ні, все, не треба, я не буду розказувати. А, все, ця тема закінчена. А, давайте краще. Давайте краще про інших алкашей в нашому дому. У нас багато, у нас дуже класні у всіх потужні імена. Я іноді себе відчуваю, ніби я в гетто зростаю поряд з майбутніми зірками хіп-хопа просто. У них є Ліл Вейн, Літл Вейн, у мене є Літр Вел. Ну, типа, він не Літр Вел, він просто Вел, це алкоголік Валентин. Він живе в сусідньому під'їзді, да. А, всі називають його Вел, і це дивно, тому що він ніхуя не виглядає Вел. Він виглядає дуже very unwell, він виглядає як... Але я думаю, що він well, тому що, типу, він більшу частину свого життя він well done.
А, іноді можна спостерігати те, що я називаю похоронна процесія монаршої особи. Це просто Валіка несуть його друзі-алкаші. Він просто як Клеопатра в тому фільмі. Він, вони його несуть на восьмий поверх, в усипальню. І я так от, я так стою і думаю, йобаний рот, типу, просто вдумайтесь, Валік бухав десь, точно не за свій рахунок, він не працює, типу, ну, це факт. Друге, він потім втомився, і ці його друзі, друзі, блін, просто як гноми Білосніжку в цьому хрустальній труні, просто вони несуть його на восьмий поверх. Чувак тільки що, блядь, бухав, не за свій рахунок. Потім в нього у Валіка безкоштовна доставка Валіка Валіку під двері. А тепер давайте згадаємо свої, да? У нас тут є Катя, вона не бухає, всі інші, я сподіваюся, да? Ну, в смислі, я не сподіваюся, ну, ви бухаєте періодично, да? Як ми бухаємо? За свої бабки, правильно, як правило? Немає такого, що спонсор у нас є нашого алкоголізму. Ми самі собі спонсори. Потім ви викликаєте таксі. За свої гроші, як правило, да? Максимум, куди вас везе таксі? Під під'їзд. Це вам ще пощастило. І потім ви рачком, бачком на восьмий поверх, чи вам кудись там треба. А цей чувак чисто на респекті виїжджає. Він просто все в цьому житті вивозить на респекті. Да. І хто з нас лох тепер? Почекайте, не відповідайте зразу, це риторичне питання. Це треба. Ладно, і останнє на сьогодні, по черзі, але не по значності. А, це почетний мешканець мого будинку з хімерами, чувак, якого звуть Боні М. Да, вам не почулось, Боні М. Значить, як це все сталося? Я йду по вулиці. Йду по вулиці, коротше, е, чую, хто кричить Боні М. Ну, я думаю, я повернусь. Типа, того, що, бля, може там реально Боні М. Може там реально цей афроамериканець з шевелюрою і три афроамериканці, вони «Daddy, daddy cool». Я повертаюсь, там мужик з мого сусіднього під'їзду, і він виглядає так, ніби у нього п'ята стадія алкоголізму. І це при тому, що всього три. Я думаю, блядь, чого він воняє? Я не засну тепер, я спитаю, коротше. Наступного разу я йду за тебе, я була на закупках, коротше, я йду за тебе. Стоїть цей чувак в статусі кво своєму просто. І я просто, знаєте, як Дмитрій Гордон, отличний час для інтерв'ю. Доброго дня, містер, ви містер Боні М, да? Пан Боні М, типу, чого ви Боні М? Він стоїть такий, бо я Саня. Він не так сказав, до речі, він сказав так, бо я Саня! Да, отак от, до речі, трохи більше схоже на те, як він сказав. Не повністю, я зараз передаю, але трошки схоже на те, як він це сказав. І він, коротше, каже, бо я Саня. Я кажу, я не розумію. А він отак от стоїть і отак от. І він, до речі, чуть не впав, бо цей мах його ніхуйово прискорив. Типу, він ніхуйово його так розкрутив просто. <laughs> Я така, типу... А знаєте, оце відчуття їбане, ти йшов за відповідями, а стало нахуй тільки більше запитань. Ти такий, чувак.
Типа, я тепер буду думати, що за цю хуйню. Я буду, я буду. Проходить пару місяців. І що ви думаєте? Я в якомусь залі, ну, я концерт, блядь, я не пам'ятаю. Коротше, я йду, грає Boney M пісня. Мені сказала подруга, яка працює івент-менеджером, треба працювати з залом. Тому я спитаю вас, як ви думаєте, що це була за пісня? Згадайте останні слова, які сказав мені Boney M. Вони ж були, до речі, перші. Sunny, thank you for the love. Бачите, я ще співати вмію, вийобуюсь тут. Ну, коротше, і в мене, знаєте, як в тих трилерах, такі флешбеки, там, де воно так от стоїть. І я така, господи, чого він Boney M? Він такий, бо я Саня, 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 Саня. І, коротше, в кінці це мощно сходиться в одному. І я така, блядь, того Саня Boney M. Філігранна кличка. В палаті Мер Табах в Парижі це просто розйобна, розйобна е, поганяла. Я думаю, айда Саня, айда ювелір. Всім дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.